Тобі от 30, 35 років, в тебе вже є двоє дітей, в тебе своя автівка, свій будинок, в тебе класна начебто дружина чи чоловік. А щастя, блядь, немає. А де воно поділося? Все ж начебто окей. І ти в якийсь момент сидиш такий, блядь, начебто, ну все ж по інструкції зроблено. Де воно, те щастя? Чому я його не відчуваю? І тут ти починаєш копатися в собі. І починаєш розуміти, а чи те, що я взагалі робив, мені було потрібним і для кого я це все робив? І ви починаєте ловити себе на одній думці, що щастям ми називали можливість вирішити проблему. І як тільки проблеми зникли, ми не знаємо, чим себе зайняти, ми не знаємо, що приносить нам задоволення, тому що ми все життя робили те, що нам не подобається, для того, щоб заробити гроші, щоб вкласти їх туди, куди змусило вкласти нас суспільство, сказавши, що оце і буде вашим щастям. А коли ти в 35 починаєш розуміти, а де воно? Де те, що мені обіцяли? Найчастіше це і називають кризою середнього віку.